Пані та панове, зараз я покажу вам, чим і як можна підключити ці девайси. Значить, у всіх них є звичайні виходи USB. Дивіться, так я ближче покажу і на цю камеру. Звичайні USB виходи. У когось їх один, у когось їх два. Значить, є один ще в мене, навіть не один, а два пристрої. Якщо ми беремо пристрій, в якому є екранчик, а екранчики в мене HDMI екранчики. От, наприклад, ви можете побачити тут міні такий комп'ютер MCDU для Boeing. Ось я ближче покажу. То у нього йде три виходи, або навіть чотири. Значить, йдуть один чи два виходи, це під'єднання безпосередньо до комп'ютера джойстика, а інший йде для живлення екранчика 5 вольт, звичайний USB вихід також. І є ще, а що я так показую? Дайте я що, блін. Ось, так же набагато краще. Звичайний USB для живлення екранчика і HDMI, звичайний HDMI, котрий підключається. Якщо у вас не вистачає HDMI виходів, от як у мене, наприклад, то можна використовувати ось таку штуку. Я вам її продавати не буду, але коли я буду замовляти компоненти для вашого джойстика, я можу її замовити у комплекті. Або просто вам скину лінк, ви самі собі замовите. Значить, це вихід з Type-C. Я думаю, у всіх ноутбуків є Type-C, комп'ютерів, можливо, також. І виход з Type-C на HDMI тут якраз йде вибір. HDMI, ось він посерединці, USB і Type-C. Можна зробити, щоб тут було HDMI замовити, я маю на увазі, і тут було більше USB виходів. І все це з Type-C. Також до такої штуки можна під'єднати, зараз я покажу. Наприклад, можна під'єднати ось такий подовжувач. Бачите? Це звичайний USB, крім того, що це подовжувач, так ще він має 4 отвори. Це також з AliExpress, я також маю лінки на цей пристрій, на цей пристрій. Тобто можна сюди його отак, от, наприклад, ставити, і у нас виходить, що є тут HDMI і є тут ще 4 виходи. Якщо вже взагалі заморочитись, то є такий ще варіант. Зараз я покажу. Є ось такий варіант. Тобто це аж на 10 виходів, але для того, щоб воно нормально працювало, тобто, щоб воно працювало без, ну, щоб тут яркість не змінювалась, яскравість не змінювалась, то його слід підключати у розетку. Це я купив в Києві на Prom.ua, але ви можете в AliExpress також знайти, або я, якщо знайду, такий здоровенний перехідник з одного USB, ось з одного USB на 10 USB 2.0. Для джойстиків USB 2.0 достатньо.
Також є ще ось такий перехідник з Type-C на звичайних 4 входа, і його також можна комбінувати, наприклад, вставити його ось цей перехідник з HDMI і взяти, зробити звідси вихід на 4 кабелі, якщо вам потрібно. Тобто комбінацій безліч, все працює з цими джойстиками. Так, як підключити я показав, тепер давайте покажу, як монтувати і куди монтувати можна ці всі пристрої, по моїй задумці. Ну і до речі, найдешевший в мене варіант вдома був і найстаріший. Це також ось такий звичайний USB-хаб, вони називаються точно. Це USB-хаби. Ось такий маленький, я його зняв зі свого старого сетапу, він також працює. Більше 4 брати не слід, тому що можуть відпадати деякі, ну, не буде вистачати там вольтів або амперів для того, щоб девайс працював ісправно. Тому 3-4 виходи — це оптимально від одного USB. У Type-C там ситуація краща, тому що там йде, як мені здається, більше напруга або спроможність більше джойстиків використовувати. Тому така справа. Є ще одна річ, про котру я не сказав, це подовжувач оцих USB кабелів. Якщо вам не вистачає подовжувача до ноутбука, тому що мені, наприклад, вистачає ось такого подовжувача на 60 см плюс 4 кабелів, наприклад, в цьому випадку. Тобто воно без проблем дотягується в мене ось ноутбук, ось ця панель. Але якщо у вас, наприклад, десь там комп'ютер стоїть, то я також пропоную в комплекті, за необхідністю можна дозамовити 1,5-метровий USB-подовжувач. Тобто підключаєте от сюди USB-вихід оригінальний, і сюди вже можна підключати там на 1,5 метра до комп'ютера чи куди вам там треба підключити. Це також можна дозамовити разом з замовленням. Тому що, як ви бачите, з метою того, щоб пристрій був якомога такий мощний подовжувач. Коротше, це як додаткова опція, такий подовжувач коштує десь 100-200 гривень. Ну і тепер покажу, дорогі друзі, як можна монтувати, яка задумка монтування на столі у звичайних умовах цих джойстиків. Погнали, значить, які в мене є три типи кріплень. Давайте покажу. Значить, незалежно від джойстика, всі вони в мене або це маленький, або це великий, вони кріпляться на отакі 2,5 мм шурупа. Тут 2-сантиметровий шуруп, і він тут стирчить. Ви можете це побачити, якщо я ближче покажу. І тут стирчить.
Ось. І другий вид — це коли те ж саме, бачите, воно нікуди не випадає. Тобто тут воно все тримається за счет того, що воно пластикове і тут розміри підігнані гарно. Тобто всередині джойстика все тримається, але оці штуки тут не торчать, тому що вони 8 мм замість 20. Ось, і це дає нам змогу, давайте я це відкладу поки. Це дає нам змогу, по-перше, його просто у щось облокотити оцією стороною. Бачите, тут така виїмка є. І ми його просто отак от облокачуємо, хай це буде монітор, і він у нас упирається в монітор. Але це, ну, може бути не дуже зручно, тому що він може їздити. Тому я вам рекомендую сюди двохсторонній скотч наліпити, просто полосочку чи сюди, чи сюди, і отак от його кудись обперти. Також можна просто його оперти в стінку, тому що рівна поверхня, вона дуже добре. І скомбінувати це також десь зі скотчем. Але це такі варіанти доволі колхозні, я би так назвав, але вони будуть працювати і більшого не треба. Можна просто його поставити на стіл, бачите? Ось. Але тут буде отакий от зазорчик. Тому тут треба брати якусь підкладочку під скотч, і, ну, воно може їздити та перевертатись, тому це такий варіант, я би сказав, не дуже, не дуже крутий, тому що тут є зазор, але також це можна використовувати. Так, от ставите, кудись впираєте, сюди трошки скотча і готово. Але ви можете використати отакі штуки, я їх замовляв. Дивіться, такі дві штуки. Вони, правда, коштують 2-3 бакси за одну штуку. Але якщо тут вже є скотч, якщо ще сюди додати скотч, це одну я відкриваю, іншу. Вони такі доволі тверді і металеві. Можна щось з ними придумати, я впевнений. Дивіться. Просто отак от їх ззаду кріпите до столу, один, інший. Один скотч до столу, один до цього девайсу, і він зможе у вас перевернутися тільки якщо ви дуже сильно будете от сюди давити. І то навряд чи, ну, якщо він буде на скотчу, то він, мабуть, не перекрутиться. Можна щось придумати. Отак його на скотч посадити, чи... Коротше, це просто область фантазії вашої, як вам буде зручно. Тим не менш, такий спосіб існує. Але зараз я покажу, як я для себе це бачу у складі якогось типу кокпіта. Для цього у мене також два варіанти.
Значить, один варіант — це я використовую такі довгі шурупи. Бачите, вони тут стирчать. І я це кудись впираю сіми. Дивіться. Наприклад, у мене є отака стара панель. Ось. І просто я от сюди її монтую отак от. І як бачите, тут є простір для того, щоб їх туди вкрутити. Звісно, там маленький зазор, мабуть, воно все зламається, але цього вистачить для того, щоб цей девайс не їздив. Тобто, якщо тут буде зверху дерев'яшка і збоку, тобто, якщо ця панелька дерев'яна буде зібрана або металева, буде зібрана по параметрах цього джойстика, то все зручно вийде по розмірах його, щоб трималось. Тепер дивіться ще один варіант, і я рахую, що це найкращий варіант для того, як фіксувати і користуватись. Значить, беремо такий девайс, 8-мм шурупики тут, нічого не видумуємо. І на 3D принтері я роздрукував отакі штуки, дивіться. А ось вам видно їх. Дивіться. Вони просто так зверху накладаються, вони можуть бути білого кольору, сірого кольору, ну, які зручно. І беруться отак 4 штуки. Тут є спеціальні отвори, бачите? Воно просвічується. Ага, ну ви бачите, да, коротше. Ось, куди встромляється цей шурупчик якийсь інший, і виходить у нас дуже гарно зафіксована топова конструкція. Ось так от воно буде виглядати. І доволі гарно триматись. Це прям вообще ідеальний варіант. Щоб зняти, просто береш, знімаєш ці штуки, 4 вінтика, не треба розбирати джойстик, нічого викручувати, просто так їх зняв і дістав джойстик, вставив інший, якщо треба. Я рахую, що це самий топовий спосіб, це з використанням оцих от штук, якщо використовувати на вісу. Ну, ці штуки, знову ж таки, можуть бути сірі, можуть бути білі, ну, будь-якого кольору. Ну, чорного теж так, плюс-мінус нормально смотриться. Значить, що йде в комплекті? В комплекті йдуть отакі штуки сірого або чорного кольору. 4 штуки. В комплекті йдуть ось такі короткі шурупики. Ну, залежить від того, скільки у вас цих штук буде. Якщо тут, наприклад, їх 4, то в комплекті будуть 4 таких коротких і 4 отаких от довгих будуть. Тобто, на ваш смак, як ви хочете монтувати, так і будете монтувати. Наприклад, цей девайс також буде непогано.
Додатково ви можете замовити оці штуки. Я скажу, де їх купити, або якщо ви будете купувати перед замовленням, то я їх просто передзамовлю для вас без ніяких націнок, просто скільки вони коштують, стільки і будуть, і я просто їх вам відправлю. Скотч вже двохсторонній шукайте самі, якщо треба. Ну, в мене є, але я не буду відправляти, тому що воно може пошкодити сам девайс. Так, що ще я хотів сказати? Мабуть, все. На цьому все. Все, що я хотів, показав.